Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Доброго ранку, мої журавки! Вітаю вас у такий чудовий весняний сонячний ранок. А давайте ж з вами пригадаємо, яка ж зараз пора року. Хто був уважний, я вітала вас. Так, зараз у нас весна, тому я недаремно сказала у такий чудовий весняний сонячний ранок. Так, а який же ж сьогодні день тижня? Так, сьогодні у нас, діти, четверг. Це четвертий день робочого тижня. Молодці! На минулому занятті, діти, ми з вами познайомилися з дією додавання і вивчили знак плюс. Так. А сьогодні ми будемо з вами знайомитися з дією віднімання. Пам'ятайте, діти, дія віднімання – це така дія, після якої у нас предметів стає менше. І для запису такої дії у математиці використовують знак мінус. Саме з цим знаком ми з вами сьогодні і познайомимося, і будемо вирішувати різні задачки. Так, добре. Бачу, впоралися ви з усіма завданнями. Нескладні були, але цікаві. Тож пропоную вам не менш весняну фізхвилиночку. Вставайте на ніжки і повторюйте всі рухи.
На вас знову, малята, чекає руханка, яка називається «Весняні хмаринки», адже за віконечком у нас весна.
Жила була у небі білесенька хмаринка, блакитно синє небо було її хатинка. Літала під небесі і бавилась із сонцем. Хмаринка виглядала небесного віконця. Земле моя гарна в білому вбранні. Розквітає земле цвітом навесні. Всі радіють діти, разом з ними Бо весняні квіти, усмішка твоя. І зрозуміла хмарка, що квітка веселинка, біленька і грайлива, немов її світлинка. Вони співали разом і бавились із сонцем, а сонце посміхалось з небесного віконця. Земле моя гарна в білому вбранні, розквітає земле цвітом навесні. Всі радіють діти, разом з ними я, бо весняні квіти, усмішка твоя. Земле моя гарна в білому вбранні, розквітає земле цвітом навесні. Всі радіють діти, разом з ними я, бо весняні квіти, усмішка твоя, бо весняні квіти, усмішка твоя.
Малята, ви молодці!
Добре, відпочили. Ну а тепер переходимо до завдань у наших робочих зошитах. Відкрийте, будь ласка, свої зошити на сторіночці п'ятдесят шість. Так, на п'ятдесят шостій сторіночці завдання у лівому нижньому куточку. Завдання на повторення. Порахуй кількість квітів та обведи відповідні цифри. І рядом завдання також на повторення, щоб ви не забували порядкову лічбу зворотню. На кожній квітці домалюй стільки пелюсток, щоб їх кількість дорівнювала зазначеній цифрі. Бажаю успіхів! Впевнена, що ви впораєтеся з цими легкими і цікавими завданнями. Ну от і все, малята. На цьому наше заняття закінчилося. Бажаю вам успіхів у виконанні домашніх завдань, здоров'я, сонячних обіймів і лагідних, лагідних посмішок від друзів та рідних. До побачення! На все добре! Люблю вас і сумую!
Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Доброго ранку, журавушки! Вітаю вас у цей весняний, чудовий сонячний ранок. А хочу з вами пригадати, який же у нас сьогодні день тижня. Так, сьогодні у нас вівторок, це другий день тижня. Так, молодці. От давайте з вами пригадаємо ще таке. На минулому занятті ми з вами познайомилися з дією додавання і вивчили знак плюс. А сьогодні ми будемо з вами знайомитися з дією віднімання. Пам'ятаємо, що дія віднімання – це така дія, після якої предметів у нас стає менше. І для запису такої дії в математиці використовують знак мінус. Саме сьогодні ми з ним і познайомимося, і будемо виконувати різні приклади на дію віднімання. Будьте уважні, будь ласка.
Доброго ранку, доброго дня! Гарного настрою бажаю вам я! Знов час прийшов нам працювати. Будемо ми грати і рахувати. Спочатку, діти, порахуємо разом. Назву має гра «Лічба ланцюжком». Починаємо рахувати від одного до десяти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер у зворотньому порядку. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! І порядковий рахунок давайте згадаємо ми. Починаємо.
Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Молодці! Рахувати вміють всі. А тепер, діти, нагадайте, який це знак? Знак дорівнює. Дійсно, так. А ось цей знак пам'ятаємо? Плюс. Знак додавання маємо. Молодці. Знаки діти пам'ятають всі. А тепер ми знов пограємо. Має назву гра «День-ніч». Тільки я скажу слово «день», починаємо рахувати предмети, які з'являться на екрані. Потім кажу слово «ніч». Знов рахуємо ми їх. І так, будь уважним, гра починається. День. Ніч. Скільки було жабеняток спочатку? П'ять. Скільки стало? Чотири. Стало більше чи менше? Менше. А що сталося з жабенятками? Одного забрали. Правильно, далі граємо. День. Ніч. Скільки сніжинок було спочатку? П'ять. Скільки стало? Три. Стало більше чи менше сніжинок? Менше. А що сталося із сніжинками? Дві розтануло. Правильно. Продовжуємо. День.
Ніч. Скільки було цукерок спочатку? П'ять. Скільки стало? Дві. Стало більше цукерок чи менше? Менше. А що з ними сталося? Три цукерки з'їли. Правильно. Продовжуємо далі. День. Ніч. Скільки метеликів було спочатку? П'ять. А скільки залишилося? Один. Стало більше метеликів чи менше? Менше. А що сталося з метеликами? Чотири метелика улетіли. Молодці! А який знак треба поставити, щоб показати дію? Забрали, розтанула, з'їли, улетіли. В математиці є знак зменшувати він мастак. Дію робить віднімання, і цей знак мінус. Брат він дії додавання. Ось, наприклад, скільки було в нас жабенят? П'ять. Одного забрали, стало їх чотири. Складаємо приклад. П'ять мінус один дорівнює чотири. Скільки було сніжинок? П'ять. Скільки розтануло? Дві. Скільки залишилося? Три. Складаємо приклад. П'ять мінус два дорівнює три. Скільки було цукерок? П'ять. Скільки з'їли? Три. Скільки залишилося? Дві. Складаємо приклад. П'ять мінус три дорівнює два.
Скільки було метеликів? П'ять. Скільки улетіло? Чотири. А скільки залишилось? Один. Складаємо приклад. П'ять мінус чотири дорівнює один. Ось, діти, ми і познайомилися з вами з дією віднімання і зі знаком мінус. А тепер прийшов нам час трошки відпочити. Будемо з вами фізкульт хвилинку робити. Молодці! А тепер пропоную самостійно порахувати і правильну відповідь назвати. Рахуємо яблучка. А тепер грибочки. Молодці! Я впевнена, правильно порахували всі. Сподіваюсь, знак цей мінус ти запам'ятав. Коли треба щось відняти, будеш його приміняти. Дякую вам, діти, за роботу і до побачення!
Так, добре. Бачу, впоралися ви з усіма завданнями. Нескладні були, але цікаві. Тож пропоную вам не менш весняну фізхвилиночку. Ставайте на ніжки і повторюйте всі рухи.
На вас знову, малята, чекає руханка, яка називається «Весняні хмаринки», адже за віконечком у нас весна.
Жила була у небі білесенька хмаринка, блакитно синє небо було її хатинка. Літала під небесі і бавилась із сонцем. Хмаринка виглядала небесного віконця. Земле моя гарна в білому вбранні, розквітає земле цвітом навесні. Всі радіють діти, разом з ними я, бо весняні квіти, усмішка твоя. І зрозуміла хмарка, що квітка веселинка, біленька і грайлива, немов її світлинка. Вони співали разом і бавились із сонцем, а сонце посміхалось з небесного віконця. Земле моя гарна в білому вбранні, розквітає земле цвітом навесні. Всі радіють діти, разом з ними я, бо весняні квіти, усмішка твоя. Земле моя гарна в білому вбранні, розквітає земле цвітом навесні. Всі радіють діти, разом з ними я, бо весняні квіти, усмішка твоя, бо весняні квіти, усмішка твоя.
Малята, ви молодці!
Добре, відпочили. Ну а тепер переходимо до завдань у наших робочих зошитах. Відкрийте, будь ласка, свої зошити на сторіночці п'ятдесят шість. Так, на п'ятдесят шостій сторіночці завдання у лівому нижньому куточку. Завдання на повторення. Порахуй кількість квітів та обведи відповідні цифри. І рядом завдання також на повторення, щоб ви не забували порядкову лічбу і зворотню. На кожній квітці домалюй стільки пелюсток, щоб їх кількість дорівнювала зазначеній цифрі. Бажаю успіхів! Впевнена, що ви впораєтеся з цими легкими і цікавими завданнями. Ну от і все, малята. На цьому наше заняття закінчилося. Бажаю вам успіхів у виконанні домашніх завдань, здоров'я, сонячних обіймів і лагідних, лагідних посмішок від друзів та рідних. До побачення! На все добре! Люблю вас і сумую!
Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.